Спорт одяг мікс, перший сорт, ціна чотири п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось такий гарний насичений колір світшоти. Так на рукавчику, жіноча моделька, матеріал просто бомбезний, розмір емочки, такий м'ягесенький до рук, але якість класна. Наступне, ось такий світшотик, теж бордовий, трішки тонший вже фасончик, також жіноча моделька. Наступне, що у нас тут ось такі спортивні штани великого розміру. Думаю, що це чоловіча моделька. Наступне, ось такі у нас велюрова кофточка, типа гольфика. Розмір, напевне, емочка. Ось такі у нас ще тут попадаються шортики трикотажні. Знову ж таки, трикотажні шорти чи бріджі. Наступне, ось такі велюрова, теж з капюшончиком, жіноча моделька, розмір еска. Наступне, що у нас ще є, ось такий гарний колір, цікавий, розмір ікс ес. Теж жіноча моделька, досить такі тепленькі, з капюшончиком. Наступне, ось така кофточка, світшот, чоловіча моделька, балонка. Наступне, червоного кольору також жіноча моделька, розмір L від Primark. Ще у нас тут знаходяться ось такі спортивні штанішки. Розмір, як вам сказати, ну три-чотири ікса ікс ель. Такий широченький, пряменький фасончик. Досить також тепленький. Наступна моделька ось така, теж жіноча, розмір есочка. Ні, це, напевно, чоловіча, скоріше всього, я б сказала, це чоловіча, розмір еска. Такий фасончик молодіжний. Кишенька там присутня. Наступна ось така. Теж від Disney, розмір есочка. Світшот. Наступне ось такий світшотик чорного кольору. Телювел, розмір теж Елька, теж жіноча модель. Наступне сірого кольору. Ось такий м'ягесенький рукав, теж жіноча моделька. Ще у нас попадається ось такий молочного кольору, теж жіноча моделька, розмір Елька. Наступна ось така чоловіча моделька.
Ще у нас є ось така червоного кольору, теж з капюшончиком, теж жіноча. Наступна ось така. Ось такі штанішки, теж жіночі, розмір S. Наступне, бачимо ось такий бомбер на замочку, також есочка, жіноча моделька, тепленька. Ще у нас є ось такі світшот, чоловіча моделька, розмір два ікс ель, матеріал теж дуже гарної якості. Ще у нас попадається ось така, теж жіноча моделька. Наступне, що у нас є ось такі, така біла велюрова теж кофта спортивна на замочку, жіноча. Попадаються ось такі теплесенькі спортивні штанішки від Бершки, розмір емочка. Сказала S, М. Наступне ось такі пряменького фасончику, також штани Елька жіночі. Наступне ось такі спортивний кофта, теж, напевно, чоловіча, я так сказала. Ось такий від чорний світшотик, жіноча моделька, розмір теж есочка. Ще у нас тут попадається знову ж таки чорний. Ось так зроблено з кружевом. Ну, ніби не з кружевом, а такі. Ще у нас бачимо ось такий рожевий з капюшончиком, спортивна кофточка, досить така тепленька. Це є спорт, перший сорт, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. В лоті знаходиться двадцять кілограмів. Я вам показала тільки половину цього лоту. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.